Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і від сьогодні у нас буде нова рубрика – це бейткастинг для початківця, в якій я вам хочу висвітлити найпопулярніші проблеми, з якими зіштовхується новачок, входячи в безмежний світ бейткастингу. Насправді таких проблем є ціла купа, і на що ще треба буде бути налаштованим, з чим доведеться зіштовхнутися. З проблемами, да, це буде підбор снасті, мало дуже інформації. Друге, проблеми це будуть бороди від стріли і не летить приманка. Ну, це така основна класика класики, да, з якою кожен зіштовхується. Коли читаєш десь якісь чати або в особисте пишуть, порадьте те, се, п'яте, десяте, або не можу навчитися, або не зайшло, як більшість пишуть під продажею бейткастингового комплекту. Давайте зараз з вами розглянемо такий просто дуже характерний випадок, помилку того, як у нас обирається комплект. Наприклад, хтось із вас надивився PowerCast і такий там той хер бородатий каже, що бейткастинг це дуже круто. Ловить там і плотву на цей бейткастинг, і карасів, і басів, і щук, і судака. Коротше, що хочеш ловить, каже, що дуже класно. Да? Людина загорілася, людина має гроші, це я до того, щоб ми не розглядали найдешевші якби снасті і не казали, що це все погано. Отже, людина при грошах, да, десь трішки, можливо, хоче зекономити, але може собі дозволити купити класні снасті. І так, наприклад, потребує ловити судака. От цікавить людину там якийсь нічний судак на 80-ті, там соті, нехай буде воблері, 60-ті, да, десь приблизно так. Відкриває людина інтернет, там щось подивиться топову паличку, опа, Legend Extreme. У 2014 році цей бланк там зайняв найперше місце на виставці iCast як найкраща вудка для прісноводної води. Да? Людина подумала, почитала відгуки, всі пишуть, блін, бомба, ракета, кращої палки немає в світі. Да? Вона там уже служить нам 2 десятиліття чи скільки. І всі від неї там, да, кайфують, бо вона там і перегрузи держить. Коротше, все оце. Людина йде, там подивилася, да, опача, такий от вискакує, кастомний, бляха. Дрючок хтось продає, бейткастинг не зайшов. Ну він думає, блін, 2,30 зріст, 5, 8, 5,17. То, що мені треба для 80-х воблерів. Все, бомба, ракета. Приходить йому ця вудка, людина, блін, щаслива, як ніхто на світі, блін, клас, бомба. Офігенно, на потрях там швидка, зла судака, гатити то, що треба. Просто, ну, 100 із 100. Ну і ціна там, нехай буде, да, там 400 УО, йому обійшлася ця вудка, ну, беушна, хай буде 300. Коротше, дорого, неважливо, да? Людина щаслива, все, думає, блін, що ж треба далі? Котушка, почитайно про котушки. Заліз в інтернет, там немає ніфіга, бляха. Кожен там хвалить своє, да? Хтось китайці класні, хтось там, блін, я не знаю, якісь там Метаніуми класні, хтось кричить, стіс бери, той, цей, заліз там десь щось спитав в групах, капець. Насипали з усіх боків, ніфіга не понятно, блін, кожен хвалить своє. Ну, думає, хрен з вами, подивлюсь, що там є на OLX. Залазить на OLX, а тут опача, ти подиви, яка херня. Crazy Cranker, блін, майже новий. Ну, слухай, подивився, ну крутяк, правда, ще й з тюнінгом, подивіться, які кноби. Супер просто, катушка виглядає, там якась коцочка є, ну, в цілому, блін, ну гріх не купити таку катушку. За якісь там 200 євро ця катушка, людина подумала, ну класно, да, катушка там продається без шнура, ну то таке, не проблема. Людина купує цю катушку, приїхала іще катушечка, він подивився, дійсно все класно, віддав майстру на ТО, майстер сказав, слухай, бомба, ракета, вертольот, як нова, мабуть, і не ловили. Із мінусів, то, що почитав там в цих чатах, це передатка, там 4,9, ну це така собі фігня, да, можна звикнути. Хтось пише, що незвично крутити треба дуже швидко, комусь ще там якісь параметри. Ну таке, ні о чому. Всі інші відгуки просто бомба. Катушка топ, палка топ, що ще треба? Шнур. Ну добре, думаю, коротше, піду но я в магазин, у мене там Саньок коріш працює. Ща ми виберемо такий шнур, я покажу всім цим бейткастерам, що треба, як треба ловити. А я вип'ю те водички за того хлопця, що збирає цей комплект. Приходить, коротше, він до свого коріша в магазин, каже: Саньочок, треба на мені шнурочок, такий класний шнурок. Саньок, звісно ж, має там 40-річний досвід ловлі спінінгом, <clears throat> де щось чув про бейткастинг, може там краєм уха, може навіть колись сам пробував, каже, слухай, ну ти ж розумієш, що бейткастинг — це така штука, куди треба мотати канат. Ну, тобто ти шнур мотаєш не для того, щоб ловити, а для того, щоб якщо борода, то ти міг на ньому повіситися зразу, щоб далеко не відходити. Ну, і вони там щось дискутували, коротше, Саньок каже, слухай, коротше, на тобі восьмижилка, офігенний шнур, UGK Upgrade, щоб тобі не було таке воно там тонким 2,5 або 3. Оце буде то, що треба. Окей, ну думаю, блін, скільки ж взяти? 200 метрів, слухай, там шпуля класна така, глибока, яка дозволить тобі намотати туди 200 метрів. Бо я бачив того знову ж бородатого хера з PowerCast, да, він туди мотає 200 метрів 2,5, каже, що все працює, система просто топчик. Ну окей, берете ви цього шнура, приходите додому, блін, мотаєте, ну подивіться. Повна шпуля, супер, все, шнур вмістився у нас просто огінь. Блін, комплект в руці лежить, класний, до речі, курок, якщо що, оце найкращий в світі, який тільки є, бо він дає нам змогу такого хвата крутецького. Лежить в руці, ну, я вам не можу передати, настільки кайфово, яка там м'ясорубка, вона навіть поряд ніде не валялася. Класнючий комплект, все, бомба, ракета. Що, треба ще ж воблерка нам сюди, мабуть, да, прив'язати. Ну що там, класика судачої рибалки. У мене ось тут сквад 80-ка, побитий життям, горем, уже на ньому навіть гачки замінені.
Прив'язали, значить, ви цього воблерочка, виходите на вашу водойму, дочекалися, вже там починає, чи за годинку до того, як почне темніти, да, бо думаєте, що ж треба розкидатися, вся фігня, пішли з тим же ж Санєю, який з магазина. Ну, закид там, фух, бляха, борода, що ж таке? Подивилися ще ж там відео, правда, попередньо про те, як там багато експертів кажуть, що треба кидати, щось там якісь локті ставив, ще там якісь кістєві взмахи, вся ця, коротше, блін, непонятна приблуда. Але про що вони говорять, якщо ви 20 років ловили спінінгом, да? Фух, закид, борода, йо-моє, блін, що за фігня? Ну не можеш, да? Топовий комплект, топова катушка, топовий шнур, як може бути така фігня? Ну не може бути. Фух, другий закид, там, знову борода, бляха, ледве розпутав її там, да? Гоп, раз закинув, полетіло 10 метрів. Блін, не зловив, звісно ж, судака, бо треба кидати метрів на 30, як мінімум, того воблера, щоб докинути там до якоїсь коси, чи неважливо, да? Махав, коротше, вже все й мокре, блін, ці бороди просто треш, блін. Добре, що там подивився на паверкасті, порадив той бородатий чувак, що треба мати при собі голку, да? Поліз тою голкою щось там до шнура, розплутував, розплутував. Тут хоп, закид, тш, відстріл, йоперний театр, бляха, сквада відстрелив нахер, 2,5 шнур. Як можна відстрелити 80-ку на шнуру 2,5? Ну це взагалі ідіотизм повний, як така фігня може бути? Сів, коротше, перекурив, да, дьорнув там чарку з Саньком, бляха, Саньок заспокоює, каже, чувак, треба вчитися, треба тренуватися, добре, ну, окей, перев'язав нового повідка там якогось або напряму на шнур. Знов фігачиш, бляха, ця борода, ну це якийсь капець, коротше, 10, блін, закидів, з них там 6 борід, та й воблер взагалі ніфіга не летить, ну 10-15 метрів максимум, коротше, причому ти його кидаєш ще прямо, а він в тебе валить на 10 метрів вліво, взагалі не можна зрозуміти. Про яку дальність вони кажуть про той бейткастинг, про яка точність, якщо воблер тебе чітко летить або вліво, або якщо ти фігачиш за голови, то це взагалі срака, він тупо падає під ноги і ось таке кубло в тебе на. Ну жопа, блін. Ну думаєш, ти козел бородатий з того паверкасту наговорив, звісно, фігні. Фігні жорсткої. Ну, в принципі, ось так приблизно і виглядає загальна картина входу в бейткастинг навіть з топовими снастями. Як я вам вже озвучив, ціни на цей комплект, да, будуть такі, що мама не горюй. Але десь приблизно такий сценарій, як я вам тільки що описав, вас буде чекати, якщо ви ось так зберете комплект. Так от, друзі, для уникнення таких класичних проблем я і створив цю рубрику. В майбутньому ми з вами розберемо Вудки, розберемо котушки, розберемо шнури, розберемо, якими краще вчитися приманками, як ставити закид і все таке інше, для того, щоб не допустити саме ось такої помилки, про яку я вам тільки що розповів. В будучих серіях буде кожне все окремо про це говоритися. Ну, мабуть, на цьому я завершу історію. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і дивіться мене далі. Всіх обняв, всім пока.